Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні пропоную вам приготувати ось такі смачні мариновані помідорки із бадиллям моркви. Інгредієнти завжди доступні і їхню кількість ви також знайдете в описі під цим відео. На дно банки кладемо бадилля моркви. Закладаємо помідорки, також додаємо два зубчика часнику і так заповнюємо всі баночки. Для цього рецепту краще використовувати сорт сливочку і маленькі плоди. Якщо помідорки великі, то бажано зробити зубочисткою прокол у ділянці плодоніжки. Коли всі баночки вже заповнені, заливаємо їх окропом і зверху накриваємо кришками. Залишаємо на остивання, приблизно це п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тепер приготуємо маринад. У каструлю наливаємо три літри води, додаємо дві з половиною столові ложки солі, десять столових ложок цукру, а також сто сімдесят мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового. І цього маринаду вистачає приблизно на шість-сім літрових баночок. Тепер, коли помідорки остили, зливаємо водичку і в кожну баночку кладемо по лавровому листочку і по декілька горошин чорного перцю. Помідорки заливаємо гарячим маринадом, закручуємо кришку і зверху прикриваємо або теплою ковдрою, або теплим рушником і залишаємо до повного остивання. Дякую, друзі, що додивились відео. Якщо воно вам сподобалось, то підтримайте мене своїми вподобайками, а також підписуйтесь на канал. А я й далі вас тішитиму простими рецептами з доступних продуктів. Усім па-па!